Всім привіт! У нас в наявності прикольний десятий Lancer, автомобіль дві тисячі восьмого року в досить незвичному кольорі. Протитуманні фари, встановлено ксенон, оригінальні легкосплавні диски, два комплекти коліс, лобове скло притоноване, є накладки на дзеркалах і на всіх порогах, безключовий доступ, шкіряний салон, вставки під дерево, шкіряний руль. Тут звичайний класичний автомат, гідротрансформатор. Є клімат-контроль, автомобіль на газу, газ вписаний в техпаспорт. Є люк. Дуже хороший доглянутий стан салону. Аудіосистема Rockford встановлена. От його задній ряд. Дуже хороший технічний стан. Є всі акти за останні роки по цій машині. Той, хто купить, буде дуже задоволений. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім гарного дня!